Я писала тобі поетичну виставу під такою назвою презентує Катерина Трачук. Це підбірка віршів улюблених поетес акторки про кохання. Катерина Трачук обіцяє, буде цікаво, тому запрошує на зустріч містян та гостей Коломиї у п'ятницю о сімнадцятій годині в Коломийську філармонію імені Олександра Козаренка.
четвертого грудня, а може ніколи, місце зустрічі час обиратимеш сам чи сама, ресторан із оркестром, де грають здебільшого соло. Я чекаю на тебе. Ти знов не приходиш. Зима.
Катерина Трачук – молода талановита акторка. Щоправда, у театрах працювала недовго. Попри це, завжди шукає можливості там, де може виявити свій хист. Зараз дівчина хоче презентувати коломийському товариству щось нове і цікаве – поетичну виставу «Я писала тобі».
Я дуже довго наважувалася на цю виставу. Ця ідея зі мною ну, вже кілька років, мабуть. Це вірші моїх улюблених поеток українських. Це не всі вірші, бо всі вірші, їх дуже-дуже багато. Але я обрала, створила таку певну сюжетну лінію ліричної, такої інтимної прози, де, звісно, все про любов.
Виставу «Я писала тобі» Катерина Трачук презентуватиме у Коломийській філармонії імені Олександра Козаренка. Дівчина пригадує, саме з композитором напередодні його смерті жваво обговорювала цю ідею. Вирішила все-таки втілити її в життя. Обіцяє глядачам сюрпризи.
Крім віршів, я також виконуватиму пісні. Деякі будуть, можливо, таким сюрпризом, бо це такі світові шлягери, але також будуть українські. Це композитор Богдан Весоловський. Він колись був дуже відомий у Львові. Але, на жаль, у нас так часто буває, що ми своїх не знаємо. Це дуже така легка музика, приємна, вона не якась складна, я би сказала, більше камерна, можливо. І, можливо, хтось для себе відкриє саме Богдана Весоловського як композитора. Вірші, які я буду також читати, це різні поетки, якщо їх так почитати, перелічувати, це від сучасних там до е, таких поет, ну, наприклад, Теліга, е, Мар'яна Савка, Ліна Костенко, е, Наталя Білоцерківець, Наталя Пасічник, Олена Галета.
Загалом Катерина Трачук читатиме вірші п'ятнадцяти поетес та виконуватиме кілька пісень. Акторка та режисерка запрошує усіх на моновиставу у п'ятницю о сімнадцятій годині в Коломийську філармонію імені Олександра Козаренка.
Мій коханий, кохана, хто знає тепер достеменно, хто кому не належав, кому хто належав колись. Грудень, січень, за місяць ти матимеш все, що можливо, все, що тільки залишилось після істерики втрат. Це початок любові, що зрештою вже не важливо. Я вдивляюсь у дзеркало і бачу порожній квадрат.